Протягом минулого тижня Центр зайнятості надав статус безробітного сорока дев'яти мешканцям Шосткинщини та сусідніх громад. В той же час роботодавці подали до установи вісімнадцять вакансій. Працевлаштовано двадцять два зареєстрованих безробітних.
Станом на сьогодні база актуальних вакансій нараховує небагато, але сорок чотири вакансії. Потрібні працівники е, житлово-комунального господарства для підприємств, деревообробки, торгівлі, громадського харчування. Також є можливість взяти участь у тимчасових роботах по благоустрою території нашого міста, оскільки розпочинається вже весняний сезон. Запрошуємо активніше взяти участь у цих роботах внутрішньо переміщених осіб. Оплата праці на рівні сім тисяч сто гривень, з першого квітня буде зростання до восьми тисяч гривень.
Минулого тижня у Шостці комунальники прибирали і чистили територію міста. Для виконання цих робіт за дорученням міського голови були додатково прийняті на роботу дев'ятнадцять осіб, у тому числі і переселенці, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Створено дві бригади, прибирали посілок, вулицю Свободи, Свемівську, прибирали кладовище.
Також комунальні служби ремонтували та замінювали аварійні і проблемні дорожні люки.
Замінено було і відремонтовано три люки, це вулиця Знаменівська і Садовий бульвар.
Яка готовність до проведення ремонтних аварійних робіт на дорогах?
Ми повністю вже готові до таких робіт, тендерні процедури проведені, чекаємо сталої температури, тобто, щоб не було мінусів.
п'ятдесят вісім заяв прийняли спеціалісти Центру надання адміністративних послуг щодо реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання. Витягів про реєстрацію місця проживання триста п'ятдесят вісім, підкреслила керівник установи Софія Жукова.
Внутрішньо переміщеним особам зростає кількість видачі таких витягів і актуалізація даних. На минулому тижні було видано сто п'ятдесят вісім витягів.
Мені подобається, що учасники бойових дій, військові, які на день-два приїхали до Шостки, не сидять в черзі, а своєчасно ви їх обслуговуєте. Молодці, поміняли підходи, і це добре.